Вітаю вас, мої дорогенькі. На жаль, так вийшло, так вийшло в мене сьогодні. Вибачаюсь, що це вже друге відео буде про Резнікова. Обіцяю потім про нього нічого не згадувати. Довгий час, поки він щось не втне, як то кажуть. Дивіться, сьогодні перед самою зустріччю Рамштайн Остін зустрівся з Резніковим. Ось що він сказав. Завжди приємно спілкуватися з моїм хорошим другом і українським колегою Олексієм Резніковим. І ще він сказав, ми підтримуємо Україну стільки, скільки потрібно. Я там не буду більше зачитувати, що він казав, але, ви знаєте, мені захотілося просто, ну, вам же ж теж цікаво, правда? Оце питання моє, відверто скажу, це питання моє. Коли ваше, то ваше, а так це моє. Мене зацікавило. Ми знаємо всі ці скандали з яйцями, з яблуками, з картоплею, з чим ще може. Ну, я впевнена, з'являться ще скандали, більше буде їх. Ось, але все поступово з'явиться. І так, їхні стосунки. Чи знає Остін дійсно про Резнікова те, що знаємо ми? А знаємо ми взагалі щось про Резнікова? І так, давайте, їхні відносини конкретно. Ой, а це що таке? Ви знаєте, а Остін знає. Остін знає, він справжній військовий. Ось я вам зараз все скажу. Дивіться. Ось візьмемо це Остіна, тому що, наскільки ми знаємо, Резніков, він не є військовим. Але Остін, здається, Остін військовий. Ну, неважливо, неважливо. Дивіться, <clears throat> чи військовий він, чи не військовий, я не мушу все знати. Давайте ми сконцентруємося на цьому запитанні. Їхні відносини. Дивіться. Ось це, що відбувається, корупція, бачите, корупція. І все, що відбувається з Резніком, його не цікавить. Його не цікавить. Його єдине, що цікавить, військова частина. Тобто, пана Остіна цікавить тільки зброя. Тобто, вибороти, вистояти, допомогти, ось якось так. Ось це і нічого іншого його не цікавить, наскільки я розумію. Так, тільки контрнаступ, тільки зброя, тільки військова справа, наскільки я розумію. Тобто він не влазить в ці скандали, так? Він не влазить у ці корупційні, то все це його, він відсікається одразу. Його цікавить тільки праця, співпраця. Давайте подивимося, про що вони говорили. <clears throat> Прощупували, напевно, один одного. Про стагнацію. Про стагнацію у контрнаступі, скоріше за все, інакше я не можу. Про очікування для боротьби. Так. Про зброю говорили, про можливості кожної з сторін, тим давати, тим. Тобто, ви зрозуміли, одна сторона бореться, друга сторона надає можливості для боротьби. Ось про це вони і говорили, наскільки я розумію. Я мішала, здається, карти. Ось, ще раз помішаю, ще раз подивимося. Результат цієї розмови. Тобто, знайшли якесь рішення, мої дорогенькі, прийшли до якогось одного рішення, вийти з якоїсь скрутної блокадної ситуації. Тобто, десь якась ситуація стосується стопроцентової якоїсь зброї, так? Їхня розмова дійшла до того, що вони зійшлися на одному, на допомозі, на швидкій допомозі, на прориві якомусь. Тобто, я так розумію, що, в принципі, дуже добре порозумілися. Тобто, для нас, для України була розмова, як би це сказати, благоприятна, результативна, можна навіть сказати. Все, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.